Рідненькі мої, я вже зайшла в свій вагон. Бачите, тут столики, тут столики. У мене нема столика. У мене 71 місто, я вам покажу тоді. О, ото поїзд стоїть на тій стороні. Це я. До Гданська поїзд стоїть. В вагоні тепло. Хорошо. Я не знаю, чи откидаються ті сідушки, чи не откидаються. У 6 годин з половиною мені їхати. От зараз я вам покажу свій квіточок. Туалети, мабуть, десь там. Ага, ось туалети. Ось туалети. Оце, бачите, такі штуки. Ось нарисовано багаж класти. Ось мій квіточок. 14-й вагон, 71 місто. От, Варшава Всходня. Це мені туди їхати. От. Я і ще одна дівчинка сидить у вагоні. Я думаю, що людей не буде багато, але, може, у дорозі ще і найдуть люди. О, два вагона. Це той швидкий такий потяг. Два вагона тільки. Ось 14-й, 13-й. Скільки коштував квіток, я вам скажу. Квіточок коштував, ось от тут я така, бачите, ось я така. Квіточок коштував, ну, на євро буду казати, 12 євро коштував квіток. І це для мене була знижка в 30%, так як я пенсіонерка. От, пенсіонік, пенсіонік я. Але по Україні таких цін нема. Бачите, кнопку нажимаєш, отам, у той вагон двері відкриваються, люди заходять, все як положено. Хорошо і замечательно. Куди він йде? Не знаю, куди, не можу. Зуравська якась. Ну, нема різниці мені, куди він іде. Я покажу вам свій рюкзачок. Ось у мене рюкзачок. Більш у мене нічого немає. Я всі речі відправила. Так. Всі речі відправила. Ну, то і все. От так от сідаємо тут. А я не знаю, чи він буде відхилятися той сідушка, чи не буде. Так от. Тут така ступенька є. Бачите, ступенька така є. Опа. Так можна ніжки поставити на ступеньку і сидіти.
Треба буде подивитися. Тут от столик попить, поїсти. У мене водичка є. Я ж вам розказувала той центр, да, де я була. Ви знаєте, так хорошо, там мені так понравилося. Вони ще дали бумагу і попросили. Ну, вони всім дають, там уже напечатано, все, ти тільки хрестики ставиш. Ну, що, як вам подобається чи не подобається. Так я написала, що мені все дуже сподобалось. Дуже. Я скажу вам такі, спочатку я прийшла сюди на вокзал. Отуди вам знімала, трошки там обірвалось у мене. Я прийшла до вокзалу, і на вокзалі мені дали. А, я ж вам покажу зараз цю бумажку. Ось вона в мене ж тут, я її не викинула. Може ж наші дівчата, хто буде їхати, захотять. От, бачите, оце така будівля, оце така будівля. Здорове, старе-старе здання. І ось написана адреса. Ось. Бастова, 13. І я ось от вокзала. І отак пішла, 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 і все, і прийшла. Ну, я вам скажу, ну я, може, хвилин 10 ішла, а може, й того менше. Назад то менше, бо я вже знала, як назад іти. А туди, може, 10, бо я запитувала. Там ото він мені орієнтировочно сказав: підеш, підеш, там буде магазинчик «Жабка», і мимо «Жабки» трошки вперед пройдеш, тоді буде дорога наверх, по тій дорозі. І я там ото жіночку одну запитала, вона каже: «Пішли, я покажу тобі». І вона мене трошки вперед провела, і там ми ото зайшли і в те здання, там дзвінок, я подзвонила, вони запитали, хто. Я кажу: «Я з України, мені на вокзалі дали вашу адресу. Зараз відчиняємо». Вони відчинили того двері, і я зайшла. Це, бачите, тут видвигається, повісить сумочку. Я зайшла, от, сразу подала свого паспорта. От. І мені зареєстрували мене, сказали, ой, повели в кімнату, де кімната, я розділась, рюкзака свого поклала, сказала: «І ось вам полотенце, там всі принадлежності, щіточки, і ті, і паста, і мило, все є». Але в мене своя щіточка була, і своя паста. Я пішла, руки помила, вмилась, в туалетку сходила і прийшла ж повечерять. На вечерю була картопля смачна з соусом, сардельки такі невеликі сардельки, отак порізані, порізані і, мабуть, тому в духовці запечені, такі смачні, м'ясні, знаєте, не такі, як ото соя одна, а м'ясні. От сир був, хліб порізаний, яблука.
Водичка. І, ну, великий такий ото металевий, там кипяток грівся. І п'ять видів чаю було: мед, той цукор і кава, і молоко. Ну, я тут трошки собі картоплю, мабуть, он такий невеличкий, такий, отак от, скажімо, як отака невеличка картопля на чотири частини, і ото в духовці запечена. Ой, смачна така. Я ото собі взяла штучки три картоплинки, одну сардельку, от, поїла. Тоді пішла ще взяла собі кусочок сиру і зробила того чаю. Чаю зробила. Кімната така, мабуть, кроватей 10, а може й 12 двохярусних. Багато було міста свободного. На першому ярусі я спала, чистенька постіль. От. Ну, я не можу сказати, що вона нова, вчора куплена, але чистенька, хороша, хороша, чистенька. Я послалася, мені показали зранку, куди, в який бак постіль покласти. От. І все, вляглася. Ну, уночі люди прибули з коляскою, з дитинкою. От. Через нашу кімнату пройшли ще в одну кімнату. І тут ще одна кімната. І я вам скажу, дуже хорошо. А чисто як чисто. Це тут де туалет, і поруч з туалетом чотири душові кабіни. Тоді велика кімната, де стиралка і сушилка. 48 годин можна там перебувати. Написано, що це такий захисток на 48 годин. От, не те, що ти постійно живеш там, ні. От. І дуже мені сподобалось, дуже, дуже. А персонал хороший. Там є і поляки, жіночки, і наші жіночки. Я так думаю, з Западної України, бо такий говір, такий западенський. Але всі такі ввічливі, всі такі любезні. Хорошо так, все дуже хорошо, мені все дуже сподобалося. От. Ну і що це? Все одна і та ж картинка. Ну, давайте трошки так покажу. От. І тоді що я поїла, пішла ще в туалетку сходила, думаю, буду лягати. Я лягла, раненько було, я й лягла. От, і лягла. І завела собі о 5-й будильник. Але я прокинулась, було 4:20, сходила в туалет, вмилася, все поробила, постіль викинула. І о 5-й я вийшла туди. Там уже жіночка на кухні працювала. Я їй сказала, що в мене ранній потяг, вона сказала, ось винесла ті, а Чаю закип'ятила в чайник, бо той, що термос здоровий, ну що той, що гріється, він ще не підключався. Тоді вона вже підключила. Так вона чай закип'ятила, мені поставила, винесла оці хлоп'я, що з молочком. Я не їла хлоп'я. У мене була своя булочка недоїдена, пів булочки з вишнями. Я ото собі чаю наколотила з молочком і булочку ту доїла. І все. І пішла. Я думала, ой, буде ж страшно так іти. Ні, ні. Світло кругом, місто світиться хорошо. Так люди вже ходять на роботу, хтось із торбами вже йде на вокзал. Я прийшла, і все нормально. Вона мені бутилочку водички запитала, тобі яку, газову чи таку обичну? Та кажу, мені нема різниці. От. А я навіть не подивилась, яка вона. Щас подивимося з вами, чи газова, чи не газова. От. І все. Оце так я і добралася сюди. Так, де вона там? Ось вона. Ось бутилочка 0,5. Ось, бачите, яка. Поларіс якась водичка. Я не знаю, у них пляшки здаються чи не здаються. Не знаю. Ну, код стоїть. А, ну це ж код, щоб купити її. Стоїть. Я як у потязі їхала, вже під'їжджала сюди до Перемишля, то я купила ще у нашій провідничці 10 гривень. У мене були мелкі гроші, думаю, та що я буду їх тут таскати з собою. Так, зараз закрию чемоданчика з рюкзачка. Так я тут купила водички собі на всяк випадок. Ну, тут отак от. А так, що вам ще розказати? Як пройшла моя відпустка, 2 місяці мене не було, 2 місяці. Відпустка пройшла непогано, але ви ж самі розумієте, в який час, в яку лиху годину я поїхала в ту відпустку. Так що, але я все зробила те, що хотіла, задоволена, але дуже було ж жахливо. Були такі дні, що такий був жах, що ви собі навіть не уявляєте. Це можна уявити тільки тоді, як ти там знаходишся. А так, оце словами це не передать. Це не передать словами, як воно летить, як воно гудить, так низько, низько оці каби, оці жужжалки, як їх називають, мопедами. Ой-ой-ой-ой-ой.
Людоньки мої добрі, це страшне, це страшний жах, страшний. От так. Сім'я моя залишилась там, Настюша у Києві, а Павлик і Аня у Запоріжжі. От такі справи. Погода була, як я приїхала, була хороша, сонячна погода. Я вам один раз відео знімала. От, хороша була сонячна погода. Тоді ж все ж більше до кінця осени, і так холодно, холодно. Я вже вчора від'їжджала. Ні, позавчора, я 30-го ж виїхала. От, увечері в мене у 20:47 був потяг Запоріжжя Перемишль. І то вже було холодно, вже було холодно. Ну, я вділа, вдіта то легко таке в мене, оце, воно навіть не пальтичко, а я його, ну, таке пухове, тонесеньке, легеньке, але його завжди одягаю під зимнє пальто і так хорошо так ходю, воно легеньке, щоб ото багато кофтів на себе не тягнуть, оце вділа та й пішла. Ото такі справи. А ноги не замерзли в мене в кросовках, ну ноги не замерзли, все хорошо. Ну от, вже будемо скоро їхати. От, так що то такі справи, дівчатки, мальчики. Тримаємося, тримаємося. Є надія на те, що все закінчиться. Є надія, що все буде гарно, що все буде хорошо, благополучно. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Велика вам подяка, хлопчики і дівчатка. Ви так хорошо працюєте, так хорошо. От так. Пока-пока.
Nie, to jest taki bardziej już.